Радіо на дотик. На дотик.
Зараз громадяни України, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, знаходяться в дуже жахливих умовах. І особливо так.
Абсолютного безправ'я і неможливості не те, що там відстоювати свої права, а просто фізичного насильства, яке постійно, морального і фізичного насильства.
Так. Більш того, ми розуміємо, що не може бути поняття цивільний полонений, цивільний заручник. Я не беру військовополонених, це відповідні міжнародні конвенції, але та обставина, що російські окупанти беруть наших громадян в заручники під будь-яким приводом, я думаю, що це говорить якраз про те. І відсутність обмінів цивільними, це, можливо, моя суб'єктивна думка, але я розумію, що Росія відмовляється від обмінів саме тому, що не хоче фіксувати факт своїх правопорушень. Тобто ми бачимо, бачимо, що дуже невелика кількість цивільних громадян повертаються через обмін, офіційні обміни.
Злочинів. Повертаються, так, так.
Да? Чому? Тому що Росія розуміє, що якщо вона буде е, передавати на обмін, да, наших цивільних заручників, вона зафіксує факт того, що вона утримує цих громадян і утримує в порушення всіх норм міжнародного права.
До, так, так, як
Якщо ми хочемо, щоб е, злочинці були покарані, да, ну, це ж головна ціль.
покарані, так. Так.
І, е, і допомогти тим людям, яким ми хоча б зможемо хоч чим-небудь, тому що е, великій кількості ми вже, на жаль, не зможемо допомогти.
Бо їх вже просто нема.
Бо, як, да, як і казала Антоніна Петрівна, що да, вони ж цивільні і ніякому обміну не підлягають, е, вони полонені, тому що нас саме е, російські військові, вони так нас і називали, коли ми копали окопи, вони нас називали полонені. Я, да, я точно пам'ятаю ці, цей вираз полонені вони нас називали.
Полонені.
Ну, не робітники, ніхто, а саме полонені. Хоча ми іноді задавали питання, а хто нас взяв в полон, чому ми полонені? Ну, на це, да, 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 хто,
Ну да, ми ж не військові, чому ми полонені, так, так. У нас не було зброї, нічого не було.
ну, ніхто нам цього не пояснив, ну, полоненими нас називали.
Але це ви вже говорите про той період, коли можна говорити про трудове рабство.
Да, вже коли було саме трудове рабство. А, ну, спочатку війни, да, я знаходилася в своєму рідному місті. Чоловік був на війні, захищав Україну. Ну, і так сталося, що для того, щоб опинитися або в тюрмі, або на ямі, або зовсім лишитися життя, там не треба було ходити і виявляти якусь проукраїнську позицію. Зовсім не треба було. Це а, мов бути якийсь, ну, будь-який привід. Тому що, да, там можуть, е, зупинити людину, людину посеред вулиці, е, взяти телефон, подивитися, якщо ти там якісь новини дивився.
Ясно.
Ну, у-, це може бути що завгодно.
Що завгодно, ну, знайти, да,
В моєму випадку, да, на мене були доноси, що чоловік являється <clears throat> військовослужбовцем, да, <clears throat> і тому мене забрали.
військовослужбовця. Це було шостого жовтня.
Шостого, да, шо-, шостого десятого, да.
І далі, ну, якщо говорити про те, що, ну, намагалися вибити, бо це було саме так, що вони хотіли від вас почути, власне, що їм було треба?
Ну, да.
Чи це просто було залякування і знущання? Ну, що це було?
Ну, як на мій погляд, то це саме так виглядало, як ви кажете, <laughs> просто знущання, від якого, м, е, люди чи отримували задоволення, тому що те, що вони хотіли від мене отримати ту інформацію, ну, ну, як на мене, то ну, це вона, ну, зовсім узнати, е, де знаходиться мій чоловік. Ну, і що з того, ну, то есть, тобто такі запитання, ну, м,
І що, так? Це було просто як покарання за те, що...
да, це, це було, ск-, скоріш за все, це було покарання. От я на мене, як я щас думаю, аналізую, це було саме так.
І ви були якраз на межі, тому що, ну, було зрозуміло, що в будь-який момент це просто вони можуть вбити, просто і нічого не пояснюючи, без всяких аргументів, звісно, без всяких судів і всього іншого.
Да, я це вже зрозуміла. Е, ну, е, саме, го-, е, с-, так, як сказати, саме страшне, е, було те, якщо вони вб'ють, то тільки так, щоб от застрелили, раз і все.
Ага.
А коли це катування і особливо це душили, е, з цим пакетом, е, коли от, ну, ти як людина, ти ще жива, да, а в тебе вже немає цих, о, о, ти не можеш зробити подих, вдихаєш, ти все розумієш, все бачиш, ну, пакет хоч і темний, але я ж через нього щось бачу.
Живий? Угу.
І, ну, ну що, ну це, та, я не можу це передати. Краще ще за- застрелити. Коли вони цілились і підносили там, е, зброю до голови, ну, такого н-, сильного страху такого не було, бо я розумію, якщо вистрілять в голову, то я помру зразу. Ну, а от є, коли катують, це страшно.
Олена одна з небагатьох, якій хватило сміливості звернутися до Служби безпеки Запорізької області, відкрити кримінальне провадження. Воно вже було відкрите до того моменту, коли вона була звільнена. Її рідні та близькі відкрили кримінальне провадження по статті чотириста тридцять вісім порушення законів та звичаїв війни.
Ага. Коли її шукали?
І там і саме звернення було рідних її до Нашого управління С Б У в Запорізькій області.
Так.
У подальшому Олена з'явилась туди і дала покази, як потерпіла, тому що ми розуміємо, з чим зіштовхнеться Україна.
Угу.
Нам буде дуже складно доводити ці звірства, ці порушення, ці, ну, я дуже важко навіть сказати, ці дії російських окупантів, бо, на жаль, в суді це треба доводити, а не просто говорити про певні, розповідати про певні емоції.
Ага. Розповідати, так, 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 історії. Ага.
Олена дала свідчення. Більш того, я хочу зазначити, що пані Олена одна з небагатьох, яка говорила не про що, про катування, про ті звірства, які були застосовані до неї, а говорила про саме ті, як от ми кажемо, непопулярні моменти, що людей використовують як робочу силу, тобто їх використовують для отримання якихось там своїх власних прибутків, ну, можливо, там укріплені, те, про те, що ми говорили. І вона звернулася за статусом постраждалої від торгівлі людьми. На сьогоднішній момент хочу зазначити, вона одна з небагатьох, тому я хочу звернути увагу наших постраждалих, що така ситуація в Україні можлива, тому що якщо людина підпадає під ознаки експлуатації, то відповідно до закону про протидію торгівлі людьми вона може отримати такий статус від держави.
Ага.
Незалежно від того, чи відкрита кримінальна справа по цьому питанню, чи ні, вона може отримати.
Ага.
Питання зараз вирішується, поки що відповіді немає, але відповідні документи державними структурами відправлені.
Підготували.
Так. Ну і цей статус дає, ну дивіться, для пані Олени цей статус дає ще один документ, підтверджуючи е, факти правомірних дій з боку російських окупантів відносно неї.
А що дає цей статус? Що це? Так.
Тому що зафіксовано не просто факт, що вони порушують закони та звичаї війни, вони в першу чергу використовують і експлуатують людей.
Людей.
Тобто про те, що ми зазначимо, фактично використовуючи як робочу силу, як примусову працю цих людей. І це пані Олена каже про заручників, але дуже багато випадків, коли взагалі цивільних громадян, які навіть не перебувають, а перебувають в себе вдома, заставляють виконувати так звану повинність.
Ага. Так.
Або, як зазначають люди, отработки. Тобто їх три дня можуть опитувати, відпустити, а потім наші громадяни приходять протягом місяця до відповідних відділків поліції і отрабатують, да, отрабатують, риють окопи, виконують завдання, які їм дають.
Ага. Отрабатывать.
Вони не перебувають, тобто вони можуть, ну, вони перебувають в себе вдома, але вони кожного дня виконують якісь отработки, да, да, примусові роботи.
Промислові роботи.
І про це, про це теж треба говорити.
Я, перш за все, <clears throat> сподіваюсь, і я е, чекаю, е, коли буде трибунал. Оце, оце моя мета – дожити <laughs> до цього дня, і, і щоб наша країна вийшла на всі ці трибунали, е, не так, що я оце сама зі своїми словами, і мені нема що підтвердити.
Продемонструвати, підтвердити, да.
Да. От. Е, я би хотіла, щоб е, ми е, змогли е, довести, е, що ця країна є загарбником, е, є е, терористом, да, і А, а, а якщо ми будемо всі ховатися і сидіти, нічого не казати, то саме так і відбудеться.
Терористом. Бо вони вміють, да, милити.
І, да, і, я ось не хочу, я, я психологічно травмована, да, мені так, мені краще, якщо мені не чіпати, я посижу вдома тихенько, вийду, прогуляюсь по парку і буде все добре. Но якщо ж я не буду того казати, як ми доведемо, доведемо це на трибуналі?
То хто?
А ми повинні казати про злочинців не тільки російських окупантів, а про наших злочинців, про наших громадян, які, на жаль, от як фактично Олена не говорить, але доноси були написані не російськими окупантами, а тими громадянами, які жили з нею, які бачили, які до неї відносились, які дуже швидко переобулись. І ми кажемо себе про тих людей, які це зробили свідомо, які самостверджуються за рахунок наших громадян, і саме оцінку діям цих людей повинні надати правоохоронні органи для того, щоб вони понесли відповідальність і понесли кримінальну відповідальність, і ще раз зазначу, згідно з законом, і отримали справедливий вирок іменем України.
Так.
Радіо на дотик. На дотик.